Написали листа від імені адміністрації, жителів мікрорайону по поводу того, щоб зробити в підвалі ще укриття. Не відмовили, дали кошти. Оце одне приміщення десь у межах ста квадратних метрів, і в другій стороні ще десь метрів п'ятдесят в другій частині школи. Уже зайшли підрядники, оце тут усе перегородка, ці всі зруйнували, це поки що демонтаж. А потім з часом тут буде лялечка. Хоча не мов би на перший погляд руїни, але я впевнений, знаю, що тут дітям буде затишно, тепло, комфортно, з вентиляцією, з опаленням, з освітленням, з теплом.
Що ви плануєте рівень підлоги е, заглиблювати?
Да, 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 да. Оце все виноситиметься і е, тут заглиблюватиметься, буде робитися нуль, тут при вході ступеньки будуть, трошки ступеньки.
Угу. Зрозумів, так, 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 так.
І десь в межах наступного того рівня, там теж ще десь сорок квадратів, п'ятдесят квадратів, е, буде нормальна, хороша, якісна підлога.
Якщо реалізується це сховище, то е, чи всі діти зможуть е, спускатись?
Е, Всі, всі діти. Я е, мушу сказати, що, до, до речі, завдяки ж вам, пам'ятаєте, ми спортзал прилаштували до укриття з першого вересня, і нас вже діти на цей час пішли.
Так. Так.
Але це ж ми цим звільнимо спортзал. Тоді ми спортзал знімаємо з укриття, звільняємо і будемо сюди переводити дітей.
Звільнимо.